Вітаю! Сьогодні розберемо чергову групу неправильних дієслів, усередині яких у першій колонці звучить звук «і», а в другій і третій він змінюється на «е», незалежно від написання. Наприклад, to read – читати, read – прочитав або читав, read – прочитаний, to meet – зустрічати, met – зустрів, met – зустрінутий, to feel – відчувати. Felt – відчував або відчув, felt – відчутий. Зверніть увагу, що подвійне і «і» в першій формі перетворюється на одну літеру «і», але читається «е». Feel, felt, felt. Поєднання літер «EA» в першій формі, яке вимовляється як «і», у другій і третій колонці пишеться так само, але звучить «е». Read, read, read. Якщо перша форма закінчується на «d» або «t», кінець слова залишається без змін. Meet, met, met. Read, read, read. Ну, якщо наприкінці першої форми немає літер D або T, то наприкінці обов'язково додається буква T. Feel, felt, felt. Deal, dealt, dealt. Буква T – це змінене з плином часу закінчення ED. Дієслово to dream – мріяти має два варіанти – другої та третьої форми. Уже відомий вам варіант dreamt і форму, яка утворюється як усі правильні дієслова dreamed. Американці користуються dreamed, а британці користуються обома формами dreamt та dreamed. Ну а зараз давайте потренуємо на тренажері перші форми цих дієслів, щоб від зубів відскакувало. Нагадаю, що перша форма використовується в усіх часах, крім перфектних. Навіть у минулому часі, в запитаннях і запереченнях після did і didn't використовується перша форма. До того ж, від першої форми утворюються інші частини мови. Meeting – зустріч, feeling – почуття, deal – угода тощо. Тому практичне володіння першою формою не менш важливе, ніж друга та третя форма. Here we go. Поїхали. Мати справу з чимось, займатися чимось, розібратися з чимось. To deal with. Мріяти про щось. To dream of. To dream about. Відчувати, думати, ставитися до чогось. Точка зору, відчуття. To feel about. Годувати. To feed. Зберігати, тримати не фізично. To keep. Продовжувати робити, не зупинятися. To keep doing. Вести, приводити до чогось, лідирувати. To lead. Проводити, показати дорогу, ідучи попереду або разом. To lead the way. Значити, мати на увазі.
To mean. Зустрічати, познайомитися. To meet. Читати, зчитувати інформацію. To read. Спати. To sleep. Прискорювати, підвищувати швидкість, темп. To speed. Мести, замітати, змітати, проноситись. To sweep. Думати, ставитися до чогось. To feel about. Займатися чимось. To deal with. Спати. To sleep. Мріяти. To dream. Годувати. To feed. Продовжувати робити. To keep doing. Приводити до чогось. To lead. Підвищувати швидкість, темп. To speed. Замітати. To sweep. Мати на увазі. To mean. Познайомитися. To meet. Зберігати. To keep. Читати. To read. Показати дорогу, ідучи попереду або разом. To lead the way. Прискорюватися. To speed. Не зупинятися, продовжувати робити. To keep doing. Відчувати. To feel. Нагодувати. To feed. Спати. To sleep. Тримати не фізично. To keep. Змітати. To sweep. Значити, мати на увазі. To mean. Проводити. To lead the way. Мріяти. To dream. Знайомитися. To meet. Вести. To lead. Розібратися з чимось. To deal with. Зчитувати. To read. Прискорюватися і підмітати.
To speed and sweep. Відчувати і мріяти. To feel and dream. Зустріти і нагодувати. To meet and feed. Мріяти і займатися цим. To dream and deal with it. Зберігати і мріяти. To keep and to dream. Вести туди, але не підвищувати темп. To lead there, but not to speed. Спати чи не спати. To sleep or not to sleep. Мати на увазі і тримати в умі. To mean and keep in mind. Читати, а не спати. To read rather than sleep. Нагодувати, а не підмести. To feed rather than sweep. Показати дорогу, а не зустріти. To lead the way rather than meet. Мати на увазі, а не мати діло з. To mean rather than deal with. Зустріти і проводити. To meet and lead the way. Тепер потренуємо другу та третю форми дієслова окремо та в поєднаннях. Нагадаю, що вони абсолютно однакові. Але ви не переживайте, у контексті завжди зрозуміло. Fed – це годував або нагодував, друга форма або нагодований третя форма. Я також додам у цьому тренажері початкову першу форму, щоб трохи збивати вас з пантелику. Але це буде корисно в спонтанній мові. Готові? Почнемо. Підмів. Swept. Думав про, ставився до. Felt about. Мав справу з. Dealt with. Спати. To sleep. Мріяли. Dreamed. Dreamt. Нагодований. Fed. Продовжувала робити. Kept doing. Привело до. Led to. Прискорилися. Sped. Підметений. Swept. Мав на увазі. Meant. Зустрінутий. Met. Зберігав. Kept. Прочитаний. Read. Показав дорогу. Led the way. Збільшили швидкість. Sped. Продовжував набирати швидкість.
Kept speeding. Відчув. Felt. Нагодувати. To feed. Спав. Slept. Зберігало. Kept. Підмела. Swept. Означало. Meant. Показали дорогу. Led the way. Мріяти. To dream. Вело до. Led to. Розбирався з. Dealt with. Зчитаний. Read. Збільшив швидкість і змів. Sped and swept. Займався цим. Dealt with it. Мріяв про це. Dreamed about it. Dreamt about it. Зустрінутий і нагодований. Met and fed. Прочитала і зберігала. Read and kept. Продовжував читати. Kept reading. Спав чи читав. Slept or read. Тримала в умі. Kept in mind. Нагодувала і підмела. Fed and swept. Зустріли і показали дорогу. Met and led the way. Ну а тепер настав час втілити ваші знання та вміння в повноцінні речення. Нагадаю, що першу колонку ми тренуємо в теперішньому часі present simple або continuous, а також у past simple, адже запитання чи заперечення формуються за допомогою did або didn't, плюс початкова форма. Другу колонку «робив або зробив» тренуємо за допомогою стверджувальних речень у past simple. І третю колонку, а саме форму «зроблений» тренуватимемо в теперішньому доконаному часі present perfect, який має дослівну форму «маю зробленим» have done, але перекладається як вже зробив на даний момент до зараз. Точний час, коли зробив у цьому часі, ніколи не вказується. Уже зробив та й усе. Я пропоную також додати прості форми пасиву для тренування форми «зроблений». У пасивних формах, як це випливає з назви, дія виконується над чимось або кимось. Загальна модель пасиву виглядає як бути зробленим – to be done. Просто змінюйте форму to be, щоб отримати потрібний час. Наприклад, його нагодують, тобто він буде нагодований – he will be fed. Його нагодували вранці. He was fed in the morning, тобто він був нагодований вранці. Його годують щодня, тобто він є нагодований щодня. He is fed every day.
Таким чином, ви тренуватимете не лише форму неправильних дієслів, а й важливі розмовні моделі. До автоматизму. І кілька слів з приводу вимови закінчень «ди» і «ти» в минулих формах. Перед голосними вони вимовляються більш-менш чітко. Read it – прочитав або читав це. Kept arguing – продовжував сперечатися, сперечався не перестаючи. Met at the airport – зустрів в аеропорту. Dreamed about it – мріяв про це. Проте в цій позиції вони вимовляються слабкіше, ніж на початку слова, і без придиху. Якщо ж після закінчення «ди», «ти» наступне слово починається з приголосних «ди», ти скорочуються до ледь помітного сліду, а подекуди взагалі зникають у побіжній мові. Особливо, якщо наступний звук схожий за характеристиками на «ди» або «ти». Dealt, dealt with it, а не dealt with it. Fell, felt much worse, а не felt much worse. Це робиться для того, щоб не було пеньків «ди», «ти», об які ви спотикаєтеся в потоці мови. Намагайтеся максимально досягти швидкості та злитості. Це робиться багаторазовим повторенням одного й того самого вголос і голосно. І це добре працює. Ну а тепер here we go. Погнали. Читайте, читайте. Продовжуйте читати. Не зупиняйтеся. Keep reading. Усі дороги ведуть до Риму. All roads lead to Rome. Підлогу підмели вранці. The floor was swept in the morning. Що ви маєте на увазі? What do you mean? Вас зустрінуть в аеропорту. You'll be met at the airport. Я завжди мріяв про це. I have always dreamed about this. I always dreamt of about it. Чим ти займаєшся? З чим ви маєте справу? What do you deal with? Я маю справу, займаюся автомобілями. Я автодилер. I deal with cars. I'm a car dealer. Ти вже нагодував кота? Have you fed the cat yet? Гроші тримали в сейфі. The money was kept in the safe. Я нічого такого не мав на увазі.
I didn't mean any of that. Сидіть, сидіть, продовжуйте сидіти, не вставайте. Keep sitting. Кажуть, що всі дороги ведуть туди. They say all roads lead there. Про що ти мріяла, коли була маленькою? What did you dream about when you were little? Покажіть нам дорогу. Ведіть нас. Lead the way. Я почуваюся сонним. Клонить на сон, не спав усю ніч. I feel sleepy. I haven't slept all night. Що ви думаєте про це? Як ви ставитеся до цього? What do you feel about it? У п'ятницю містом пронісся торнадо. The tornado swept through the city on Friday. Вона ще не годувала дітей. She hasn't fed the kids yet. Довгі інструкції ніколи не читають. Long instructions are never read. Він справді це мав на увазі? Натякав на це? Did he really mean it? Я не спав 2 дні. I haven't slept in 2 days. У будь-якому разі це призвело до катастрофи. This led to disaster anyway. Я продовжив читати, щоб з'ясувати чому. I kept reading to figure out why. Я хочу сказати, маю на увазі, що вчора вона почувалася набагато гірше. I mean, she felt much worse yesterday. Мене відвели або провели до невеликого будинку. I was led to a small house. Ти виглядаєш так, ніби спав у цьому одязі. You look like you slept in those clothes. Ваше резюме або автобіографія не відповідає вимогам. Your CV doesn't meet the requirements. Поки що я не зустрічав нікого, хто може зробити це.
So far, I haven't met anyone who can do that. Усі дороги ведуть до Риму. All roads lead to Rome. Тварин годували двічі на день. The animals were fed twice a day. Вона завжди добре ставилася до нас. She has always felt good about us. Я сказала тобі підмести підлогу, а не мити її. I told you to sweep the floor rather than wash it, rather than mop it. Ти коли-небудь із цим стикався? Ти коли-небудь мав справу з чимось подібним? Ти взагалі працював із цим, займався цим? Have you ever dealt with something like that? Я маю на увазі, що ви думаєте про все це. Як ставитеся? Які відчуття? I mean, how do you feel about all of this? Я вже його зустрів. I've already met him. I've met him. Говоріть, говоріть, я слухаю вас. Keep talking. I'm listening to you. Він не спав десь близько тижня. He hasn't slept in like a week. Чудово. Ну, а тепер треба підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб вам надходило повідомлення про вихід нового відео, і ви не пропускали новий тренажер. Я рекомендую проходити тренажер частинами по одній хвилині. Багаторазово проганяйте тільки цей фрагмент, поки самі речення не запам'ятаються і будуть відскакувати від зубів. Потім переходьте до другої хвилини і так до кінця тренажера, а потім проходьте весь тренажер наскрізь, щоб виявити слабкі місця і закріпити їх. Якщо не встигаєте, уповільнюйте швидкість у налаштуваннях програвача YouTube. Коли почне добре виходити на звичайній швидкості, рекомендую вже збільшити швидкість. Це дуже ефективно. Ніколи не здавайтеся, і у вас все вийде. А в мене все. Скоро побачимося знову.